Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Ми сьогодні вже після того, як розглянули погоду, вирішили поділитися своїми тими планами і насінням, яке ми збираємося висівати, висаджувати в 26-му році. Пам'ятаєте, ми робили таке одне відео і з вами бачили, що рік 26-й дуже складний, і цей рік нам буде давати дуже мало тепла. Тепла менше всього, всього 11 балів на весь 26-й рік. Як бачите, тут зовсім мало червоного кольору. Це тепло, це знак стихії вогню. 11 балів. Але мороз та холод 13 балів, опади 19 балів і стихія повітря 19 балів. Тобто 11 балів – це дуже мало. Це значить, що температура влітку буде від 12-15 градусів до 25, інколи 27 градусів тепла. І все. Оце таке літо буде. На жаль, і не тільки літо, ще й весна, і осінь такі ж самі. Що ж треба зробити для того, щоб вирощувати овочі? А ми самі за себе відповідаємо. Ми відповідальні за своє життя, свою сім'ю, свою родину. Тому ми вже вивчили всі культури, які підходять для цієї технології, технології саме температурного режиму. І зараз ми покажемо і розкажемо, що ми збираємося вирощувати. Отже, в першу чергу дуже гарно в таких температурних кордонах ростуть листові салати. Бажано листові салати, які не гірчать, а саме ми вирощуємо голландські, інколи інші сорти, не тільки голландські, там німецькі, по-моєму, французькі є, але в нас вже є своє насіння, ми його вирощуємо обов'язково, ще до всього треба вирощувати руколу. Ми ось перепробували в минулому році ось такий сорт і ось такий сорт, але треба їх садити, сіяти можна як розсаду, а потім один від одного подалі, для того, щоб найбільше була кількість листочків. Оце горіхово такий гірчичний аромат і смак, і дуже корисна рукола, тому можна, це дуже швидко вона росте, можна мати ці вітамінні листочки. Листочки салату, до речі, шпинат можна ще вирощувати. Якщо ви вирощуєте щавель, теж добре. Дивіться, що ще дуже важливо при цій температурі знати і можна вирощувати. Ну, зелень це ми з вами вже знаємо. А ось Покажу вам редиски. У мене тут такі цікаві різнокольорові, але є і голландська редиска, селеста, яка дуже нам подобається. Ми її вирощуємо в теплиці. Якраз ранні сорти, і зараз навіть взимку там трошечки в теплиці між салатом є деякі рослинки цього сорту гібриду селести редиски. І ось далі будемо обов'язково ще й такі насіння сіяти. Така от цікава, дуже гарна ця редисочка, різнокольорова. Ранні сорти, і коли рано в теплиці сієш, вони дійсно всі гарні такі і ціленькі виходять. Це якраз підходить для того, щоб виростити гарний врожай коренеплодів, редиски. Це культура короткого дня, тому ранній період можна завчасно собі накрити щось і виростити такі плоди. Можна, до речі, ще і капусту, але тільки капусту, яка не формує головки, качани. Є зараз такі сучасні сорти, листя росте, сучасні, там, по-моєму, китайські. Ось, ну, це можна таке листя, то, що дає листя. Далі, що цікаве? Цікаве, обов'язково ми хочемо оновити черемшу. Треба обов'язково посіяти ще насіння шавлії для чаїв. В теплиці, скоріше всього, будемо вирощувати. От горох у нас є два сорти таких, ранньостиглі. Це краще теплиця, тому що відкритий ґрунт при такої великої кількості опадів, які в нас будуть, і холодній землі, він просто дуже хворіє і не маємо того результату, який є в теплицях. Тим більше, що в теплицях, поки прогріється земля, ми зможемо отримати ще й врожай горошку. З коренеплодових, крім редиски, в нас є ще насіння теж таке розвісне, буряки у нас є, циліндра і ще там кругла є теж, там можна буде сіяти, це голландські сорти. І ось морква, дуже цікавий сорт, ранньостиглий, пробували, сподобалося, Абако F1. Вона якраз вирощується при таких же температурах, які нас чекають, від 18 до 25 градусів. Ось можна таку теж моркву виростити при таких погодних умовах. З кабачків. Ми перепробували багато кабачків і ось побачили дуже цікавий цей сорт. Ангеліна називається. Чому він нам сподобався? Ну, 20-25 градусів – це дуже хорошо, оптимальна температура.
А саме головне, що, дивіться, висока стійкість до вірусів мозаїки і до плямистості, і борошнистої роси. Ось такі хвороби в останні роки, коли, до речі, коли багато опадів, вологи, ці хвороби просто можуть знищувати ці рослини. Отже, можна використати, хоча будемо обробляти обов'язково триходерміном, але ось можна використовувати і вибрати такий ось кабачок для того, щоб він кущовий, не розростається, швидко формує плоди. Ми знаємо, ну, це один із тих сортів, які ми вирощуємо. Знайшли ми політ, перець політ теж. Це в теплиці будемо вирощувати. Перець, баклажани, помідори в теплиці і огірочки Арктика. Ось він політ. Маємо тепер уже це насіння на 2 роки. І тепер помідори, баклажани, ось Епік, ми його вирощували декілька років, вже теж його знаємо, він ранній сорт і витримує оці різні перепади раннього холоду. Теж дуже добре дерево, <laughs> деревом росте навіть, якщо гарно його формувати. З помідорів думаємо, що будемо обов'язково свої любимі помідори вирощувати Белфорт, Ямамото от купили, є у нас жовтий цей помідор. І ми багато років вирощували президент, і ось нарешті ми знайшли ще теж президент F1, знайшли такий же помідор. 8 насінин. Ну, подивимося, скільки їх зійде. Вони теж ранні. От це ранньо стиглі, високорослі. І будемо вже формувати в цьому році в одне стебло і не загущати. Треба, щоб побільше сонця попадало на рослину. Це навіть в теплиці. Відкритий ґрунт цього не можна буде зробити. Велика кількість опадів, холодна земля і дуже важко буде що-небудь виростити. Але якщо, от у нас дуже цікавий був досвід 2014 рік, ми попробували, але потім закинули цю справу. В горшочках можна вирощувати. І буде в цьому році теж вирощувати. Горшочки там у нас більші, 2 літри, по-моєму, 3 літри є. З розсади починаємо малесенькі там горшочечки, можна навіть висівати, починати з торфяної таблеточки, а потім поступово-поступово збільшувати, і це можна робити вже, до речі, дуже ранні вони. Тут йде з моменту сходів 80-85 днів. Нам сподобалися ці, вони чері, ці помідорки, тим, що вони ростуть в горшку. Їх можна увечері, коли вже холодно настає, заносити. У нас тепла веранда, там є у нас камін, і трошечки протопили, Розклали по полу, на пол застелили щось таке, щоб не пачкати, і розклали ці горшочки, а вранці, коли вже тепло, ми, до речі, так робимо і в теплицю зараз довгий період, до травня місяця ми переносимо, перевозимо наші рослинки, вже й в великих горшочках, вони навіть майже цвітуть, але ми їх, поки земля не прогріється, не висаджуємо. От оці малесенькі помідорки, 2 кілограма наростає на одному корчу, можна також вирощувати в горшках. А вже влітку, це ви починаєте рано-рано збирати врожай, а вже влітку, коли там прогріється земля, там буде липень місяць, то можна вже їх просто перевалку зробити, ті, що не зібрали помідорки, вони будуть, але знову ж таки, все треба піднімати, щоб земля прогрівалася. І такі насипні грядочки будуть вам і створювати гарні умови, земля прогрівається і немає того і великої кількості вологи, яка може бути після дуже таких частих дощів. Опади будуть, це точно, а опади завжди холод несуть і дуже потім хворіють наші рослини. Отже, ми думаємо, ось купили таке насіння і ви просили поділитися, що ми збираємося. Ось ми і збираємося це вирощувати. Але в теплиці у нас зараз ростуть салати. Закрили, ви бачили, ми закривали їх всередині, полікарбонатна теплиця, плівка всередині ще одна плівкова. На самі рослини накинули агроволокно, а потім ще й плівку, тому що от було мінус 12 у нас градусів і досить холодно було, але там внизу ґрунт прогрітий, а він прогрітий і теплий із-за того, що ми там органіку заклали, і переробляється ця органіка, виділяється тепло. Отже, там рослини нормально себе почувають. У нас салат майже весь рік, майже весь холодний сезон. І будуть вони рости до того моменту, коли вже треба буде висаджувати іншу культуру. Так що от салати, що можна зараз вирощувати? Салати, руколу, в це літо таке, шпинат, щавель посадіть, це відкритий ґрунт, він витримає все, редиску, капусту тільки та, що не формує голову, або ранні сорти гібриди, є зараз такі. І морква, ось такі у нас культури, ми збираємося. Ну, горошок ми будемо обов'язково теж висівати, дуже його любимо. І ось такі культури ми будемо обов'язково вирощувати. Руколу обов'язково і дещо із зеленушки теж будемо вирощувати. Ну що ж, я відповіла на ваші питання, що саме ми збираємося вирощувати. Підібрали вже таке насіння і підібрали те, що росте у нас при таких температурах. На жаль, такий рік важкий, але людина, для того вона і людина, вона повинна мати свідомість певну і використовувати свої знання, досвід для того, щоб Створити гарні умови для проживання своє вітамінними плодами і для проживання і забезпечення вітамінними плодами своєї сім'ї і своїх рідних та близьких. Що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Якщо є питання, пишіть, будемо розбиратися. Бажаємо вам щастя, здоров'я, тепла та затишку у ваших оселях. І не спішіть. Не спішіть, ось ці, до речі, помідорки можна і в березні посіяти, і отримати, виносити їх потім на вулицю під сонечко, а потім заносити в кімнату на ніч, коли холодно, ще в травні буде. І потім вже тільки влітку можна буде висаджувати, вже збирати врожай і пересаджувати, перевалку робити. Отже, можна робити, якщо є бажання. І досвід у нас теж є, тому ми готові цим займатися і будемо продовжувати цим займатися і ділитися своїм досвідом з вами. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.